Пам'ятаєте те жарке літо 23-го року, коли під час Gamescom в серпні GSC опублікували геймплейний трейлер, після чого люди, які зазвичай б'ють себе в груди, що картинка неважлива, несамовито кричали про даунгрейд в серці Чорнобиля. Ладно там на Московіях, це лишній привід придертися до розробників, які забрали проект з їх ринку. Так і в нас взялися доводити своє професійне бачення недосконалості даного проекту. Фанів Сталкера хлібом не корми, дай доколупатися до будь-чого. Хоча з однієї сторони можна зрозуміти людей, які більше 10 років очікують щось, з іншої сторони я точно знаю, що справжні фани будуть чекати стільки, скільки розробникам знадобиться, і тихенько собі займатимуться своїми справами до релізу. Тому хейтери то ніяка не частина фанбази і ніколи нею не була. Так про що ми? 23-го року в Кельні GSC вперше показали людям демку та в той же час всьому світу трейлер на основі цього демо. Звісно, що демка – це білд, створений спеціально для цієї події, що це просто вирізана мапа із всього світу гри, що досконалим аж ніяк бути не може, тому й у відкритий доступ вона потрапити також не могла. З цього приводу співробітники GSC відповіли на певні запитання, аби прояснити ситуацію в потоці так званої безнадії. Найперше, що повідомили розробники, це те, що вони твердо націлені на рівень візуальної якості, схожий з тим, що ми бачили в трейлері 2021 року, незважаючи на те, що в 22-му почалася війна, а це жахливі умови для працівників, припинення розробки під час початку вторгнення, переїзд персоналу в безпечні місця, і це лише початок проблем, що спіткали команду під час розробки. Ось, аби підтвердити мої ж слова, цитую: трейлер ігрового процесу Stalker 2 Bolts and Bullets містить кадри, зняті зі збірки, використаної для Gamescom 2023, що в Кельні. Щоправда, IGN заявили, мовляв, незважаючи на рушій Unreal Engine 5 та співпрацю з Microsoft, 15-хвилинне демо Сталкера відчувається ще як не готовий проект. Зауважу, це було рік тому. Критикували за деякі анімації, штучний інтелект та складність інвентаря та знайомства з ним, але хвалили за атмосферу, автентичний сеттинг, неповторний постапокаліптичний світ, стелс та варіативність виконання певних цілей. Власне, чому гра так відчувалася, я вам хвилину тому пояснював. Ба більше, після демки GSC взяли ще рік на поліровку гри та на те, аби вона виглядала ось як в трейлері 2021 року.
Тому, підхвативши меседж IGN і їм подібним, недоброзичлива аудиторія схватила наратив і давай волати про даунгрейд, на що ком'юніті менеджер та провідний програміст Stalker 2 пояснили ситуацію та підхід студії в цій самій ситуації. Цитую: "Ми вирішили застосовувати не маркетинговий підхід, як от демонструвати щось дуже відшліфоване та красиве, а скоріше той підхід, коли ви просто можете комфортно зіграти в це, навіть якщо воно недосконале. Звичайно, є певні ризики, тому що проект далеко не закінчений і його розробка відбувається прямо зараз. Але саме таким чином ми вирішили підійти до ситуації, щоб дати гравцям шанс зіграти в гру, навіть ще не в готовому стані". Розробники сказали, що GSC Game World помітили реакцію людей на так званий даунгрейд після випуску останнього трейлера Stalker 2, але вони запевнили фанів, що над грою потрібно ще попрацювати, щоб довести її до ідеального стану, наскільки це можливо. Цитую: "Коли ви випускаєте маркетингові матеріали, трейлери і так далі, завжди знайдуться люди, які будуть казати про даунгрейд. Завжди є хтось, хто не задоволений тим чи іншим проектом. Я вважаю, що в нашій ситуації це є показником того, що насамперед над проектом триває робота, і це справді помітно. Скажу навіть більше, у деяких аспектах демо гри виглядає красивішим, аніж трейлер Bolts and Bullets. Цей білд створювався пріоритетно для відвідувачів Gamescom, аби вони могли отримати уяву про те, що таке Stalker, але це демо не планувалося бути публічним, а саме цей трейлер – це скоріше короткий опис демо, аніж повноцінний трейлер. Розробники також говорили про сам рушій Unreal Engine 5, зауважили про систему освітлення, яка створює незабутнє враження, і та сама графіка, ті самі налаштування, але з різним освітленням в грі виглядатиме кардинально по-різному. Розробники пояснюють, що в GSC використовують та працюють над всіма можливими новітніми технологіями на Unreal Engine 5, наприклад, над технологією Lumen. Все це потрібно правильно коригувати, рушій постійно оновлюється, тому десь це виглядало не ідеально з точки зору освітлення, але це все в процесі роботи. Цитую: "Ми досягнемо нам потрібної цілі, тож я вважаю, незважаючи на всі наші злети та падіння, наша мета щодо рівня графіки у фінальному продукті – це відео, яке ми випустили у 2021 році. Ось це відео. Це наша ціль, ми досягаємо її і надіємося, що обставини ззовні не завадять нам". Після цієї заяви протягом року ми отримали кінематографічний трейлер «Бродяга».
That was the day the psi fields were turned off. Suddenly, the voice Monolith was gone.
Трейлер з анонсом остаточної дати релізу, тобто 5 вересня 2024 року. І врешті-решт трейлер «Це не рай», який містить внутрішньоігрові кадри та українську мову.
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Класно.
Ей, до краю не підходь. Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо.
Опираючись на останній трейлер, можна зробити припущення, що слова розробників щодо трейлеру Bolts and Bullets були цілком правдивими та фінальний продукт буде візуально передовим, принаймні це моя думка. Світ завмер в очікуванні цього проекту. Ну й не забувайте, що відлік до релізу Сталкера пішов не сотнями днів, а десятками. Не віриться, але чекати залишилося справді дуже мало. Тому набирайтеся терпіння, адже останні місяці вони найважчі, хоча я сподіваюся, що миттєвості подальших очікувань будуть прикрашеними різноманітними трейлерами та матеріалами по грі, які нам команда обіцяла. Stalker 2 вийде 5 вересня, і ми віримо в цей проект. До скорої зустрічі! Слава Україні!